Вообще нічого не планував, ліг на вечір. Почти вздрімнув, так сказать. І тут бац, боженька у вікно постукав, як то кажуть. <laughs> Недержання чи що. А значить що? А значить, дрони не літають і не бомблять, але це не супер точно. Точно знаємо тільки, що рижик тут під стіночкою вилизується. Нових кошенят побачив і тепер мстить. <laughs> Недовольною мордою ходить кругом світе. Що за фігня, ричить на них через сітку, через вікно. І знічтожає взглядом. Сутки додому не приходив, так переживав. Да? Ой, свинтус. Ага, полиця. Давай почухаємо від підписників. Ой, ай, котюнчик. І ще погуляться хоче трошки. Ну що ж, з кошенятами він ні з ким не друже. Він із Мурчиком особо не дружив. Ну так, з ним хоча б ріс, його терпів. Щас трошки, може, боженька збав обороти, дай вийти, дойти до берега. Я, конечно, в костюмчикі, ну сильно, щоб аж він так не поможе. Розберемося. Боже, куди воно лізе? Дощ піріще. По ногам, по штанам стікає уже таким поносом. Поки що <laughs> жидкості пресної. Дощ намочив усе. Не стільки дощ, стільки як по комишах ішов. Одежа все лове, як мочалка. Зараза. Блешенька. Повішав 5 грам. Тройка в ремонті опять. Не опять, а знову. Ну, бачимо, водичка одійшла. Так, ладно. Якісь нехороші звуки. Ну що, два схода, покидав півчасика не на камеру. Кидав окуньову, ті ж, оп, бовтичок, оп. І ще бовтичок, може окуньок. Лучше вимотать. Одна зайшла така до кіла і втора за кілушна. Як увалила, я думав, тут без FPV дронів навалю кучу. І смилася.
Не повірите, відпрацьовує оцей оранжевий червоний колір. Але швидше за все знову почав підігравати блешнею акуратно. Тут треба паличку настроїть в руки, щоб паличкою грати. І зараза дві штуки вговорив. Ну ні одну не достав. Та й не на камеру аж не інтересно якось. О! Нирків токо тут не хватало. Глибина невеличка зовсім. Але щука в кошеву не втекла. Отсюдова нифіга, всі, як обично, з-під бережка, і тут вони і стоять. Оп-оп-оп-оп, не вспіла. Якраз в кушир. Жалко, камера цього не передає, но її іноді видно. Спина вискакує із ниоткуда. Просто так що це були за зброси. Надіюсь, це була не петля. Ведемо вообще чітко. Оп-оп, іде, іде, іде. <laughs> А, баче мене. Собака дика, баче і цурається. Шнурочок взяли вроді би 0,6. Бюджетний флагман, точно не скажу, вже не помню, при вас намотував, вспоминайте. Котушка Cortex 3000. Ну і Blackfire на цей раз не до 8 грама. Скажіть, та я скажу, до 15. Бо 8-грамовий спінінг просто кілушку не дозасікає, якщо вона сама не засіклася. Хоча, в принципі, вона нормально з цим справлялася. Блешенька 3,5 грама. Оп-оп. Зараза, йшла прямо наш розводи на воді. Щоб тобі, цоп тебе, цоп тебе. Жалко, туда нельзя пройти. Я уверен, там би я дав би жару вздовж закинуть. Хоча чому? Не, ну в принципі сейчас все мокре, пипец, точно нельзя. Матрас надо. Ну матрас точно з дрона бомбануть. Если не чужі, так свої. <laughs> Невіданий пипец. Такої фігні ще точно тут ніхто не чудив. Хоча ми просто не знаємо.
Скидаються собаки дикі. А брать не спішать. Оп. Отут ми давічі недавно вговорили щукандру. Трохи вийти з комиша, бо не розмахнуться. Оп. Так ми вас всіх і виловим. 3 грама помаранчева. Грьобаний дощ знову фігаче. Ненавижу мочить камеру. І вона зараз якраз в той комплектації, де звук чуть лучше. І вона не терпе дождя. Навіть. Та й щука в дощ не клює. А так, коли перестає, починається виход, я замітив. Як починається в розгон і лупашить, ніфіга. І дерева всі попиляли на дрова ще 20 год назад. Почти нема де й заховатися. Може, оранжева не настільки й хороша, просто роздраконює, уговарює, ну не бере. Чорт її знає. Но щучка активна, постоянно всплески мелочи йдуть по сторонам. Не на ровном месте. О, якраз на мисок. Ах ти ж. Хорошо бомбанула. Но промахнулась. Я прям почувствовал, як поводок по зубам пішов. Все-таки оце мілкий дощ іще куди не йшов, по такому клює. Но если сильний періще, воно й ловить невозможно, і риба рот закриває. Зараза, жалко ту, що сошла, щось хороше було. Прям прочувствував. Може, там що єсть. Зараза, із-за цього міляка приходиться быстро тягти. І це вообще не айс.
Ах ти ж. Аж жучара. Красивий. Красивий окуняра. Ладно, в морозилке трошки есть место. Ну не для тебе, гад. Оп. Раніше я б тебе на три часті порізав і відправив би на корм ракам. Старі підписники не дадуть збрехати. <laughs> Вони напишуть в коментах, що я так і ділав. І вони писали живодьор, маньяк вбивця. Щоб ви понімали, цього окуня у нас просто капець стільки було і є. Він вибиває всього малька в хламіну. От зараза. Зійшло. Не вовремя рішив смикануть. Не вспіла заглотить. Окуня просто тьма, його росте количество з кожним годом, бо другу рибу вибивають, остається тільки окунь. Йому нічого другого не остається, як жити і розмножатися. Свято місто пусто не бува. Ну нічого, відроджується легендарна стая. Нє, не тарані, щуки, якої не було з 12-го року. Із-за ікри вибили. І вона окуня назад вигоне до моря в лиман. І тут не буде ні одного окуня. Будемо опять ловити одного чи двох раз в год. І це буде дичь неймовірна, откуда окунь взявся. Ну, звісно, поки не виб'ють щуку. Тепер ми знаємо, що все повториться. Як тільки винищать щупакабру, окуні вернуться. Йорш, кстати, начав появляться, у всіх проклювати. Мелка мерзопакосна риба. Ну, її не було не то, що 10 год, її 20 год ніхто не бачив. Непонятно, що він виздихав. Його ж в промислових масштабах ніхто не ловив, він і нафіг нікому не нужен, мелкий, противний, крючок заглатує в кишки. Ну я його реально со школи не бачив. Ха-ха-ха. Ах, ех, сошла щука була. Нічогенька, я зря сильно потягнув. Ага.
Це щось нове. Це реально <laughs> капець. Зажер живцовий. Ми крупніших на живця чіпляли. Ну, ловили приблизно таких же на балансір. На макартах, якщо помните, на дамбі. Блін, макарти жалко, там вообще капець, їх висушують вообще до дна. Чи будуть вони живі і що з ними далі буде, чого ж у них не набирають води далі, непонятно. Сейчас уже должно бути на старфішингу коропець пішов вовсю. Да не про нашу честь. Ех. Прям на глазах у мене паскуда догнала. Вискочила і не проглотила. Може, в цьому і біда, що я бачу покльовку, а не чувствую її. Я її <laughs> світ іде бистріше. Бистріше, чим удар в руку, і за цього я раніше времени підсікаю. Я чув такий прикол не раз. Нарешті дощ скінчився, обкидаємо тут місцяк і будемо петлять додому. Оп, тикнуло що-то. І все. Похоже на окуня було. І петлять додому. 20 минут, зараза, вічно я в кушері закидаю. Ні, це що-то получше, це целофанчик. Нехороші звуки. Наче як по Шуменському. Тут недалеко. Ніяк не угомоняться тварюки. Ну-с, та, що цапанула, зубами железо процьокала.
І все. І більше тут ніхто не хоче позариться на блешеньку. Можливо, колір не той, более кислотну треба достати. Но вона трошки крупніша. Я заказав через кума ще два комплекта. Бо думаю, неизвестно коли в учебку, точніше известно, совсем не за горами. Прийдуть, а мене нема дома. А так кум забере. Два набора вертушечок, блешеньок. Точно по Шуменському. Слава Богу, адмірал уже додому вернувся. Можуть по котельні бить. Главный кочегар, блін. На пенсії. Ой. Алканавт. Зарплата була пару днів назад, всю пропив, може, ще й позичив. І дзвоне, поповни мобільний счет мені в долг. І так далі. Живе в долг. Знає, що последню пенсію віддавати буде не він. <laughs> І можна зарані получить і прогулювати кожен місяць. Злякав щуку. Ой, і чуть не черпанув. Блін, сколько ж трави пре. Надо вітерець, щоб її здував. А запах який непередаваємий. Смрад. Паскудство занесло всю бяку. Як тут протягнуть? Я вообще без поняття. Та як тут щуки побачить що-небудь.
О, бачу вікно. <laughs> Хоча звідси в цьому році жодного тичка. Все справа. Там далі ще містяки є. Далеко-далеко. Один, два, ну. Вони крайне неперспективні і до них півчаса лізти. Навірно, мокрими комишами. Чи то вудлище невезуче, <laughs> я не знаю. Де ці щуки, базуки. З утра три штуки увалив чітких кілушки, одна тільки менше була, а сьогодні зась. Пару, в принципі, сходов було, що я в дощ. Що я, в принципі, вию. А я не вию, я констатирую факт, як вічно ви пишете в коментарях: не плач или не жалуйся. Я перебираю інформацію, констатирую факти, делаю выводы, собираю інформацію, виправляю, що можна виправити. Коментаторів тільки не исправить. В остальном нормально. І через день, через два маю улов. Перві пару днів ходив, не міг нічого виловити, поки не допетрав, що ось, о, дивіться, що твориться. Що треба зняти одинарник і поставити тройник. Розібрав воблери, бо такий тройник мелкий фіг де. Оп! <laughs> Фіг де найдеш. Ви подивіться, окуньок паршивець. Я думав, чернуха догнала. Була крупна до 400 грам. Ну, ми сиділи дома, дронів боялись, а баби з дідами тут таскали, хвастались цілий місяць. Я їм це припомню. Зараза. Один плюс блешеньки такої мелкої в тому, що вона від кушаря добре збавляється. Блін, де ж кракозябра була тут і не одна зійшла. Що вавки залічує. Кум нас з кумою пригостив інжиром, а наша деревина росте пре вовсю. Одна, втора була підзасохла, тому не виросла і стовбур не увеличився. А цей красавець прямо пре. Інжирини збоку не пруть, тільки зав'язується зав'язь. Ну, то таке, тут іще й головне, знизу два пагона нових поперло. Зі стовбура два, можливо, їх треба було побрізати, не знаю, але <clears throat> з-під землі пруть.
Навірно, рижик б'ється. Не навірно, а точно. <clears throat> Дубаситься, падло. Інжир номер 2 не вражає ніфіга, теж нітрамофоскої. Суперфосфатом підживили, підзарили. На наступний рік по-любому дасть. Цей інжирчик ми трошки коштували, чорненький. Ви помните, осталась одна інжирина, ось вона. І фіг побачиш на телефонну камеру. Ось вона, засранка, ще не спіє, не росте. Набирається, видно, соку. Цей кущ не удобряв нічим ні разу, тому що хочу з'їсти інжирину. <laughs> Мені не треба <clears throat> із суперфосфатом, вкусом чи нітрамофоскою. <clears throat> Горло заражило. Яблуня, ну вас в баню. Раз, два, три, чотири яблуні у нас. Можливо, це слива, хоча, мабуть, теж яблуня. Да, сливи аж в тому краю. Інжир номер 2 ми знімали, причому оця вся зелень, вона одросла за місяць. Як я вернувся, включив воду, почав капельним поливати, інжир восстав із мертвих. Ці теж, оказується, підписник рекомендував. Влад, ви помните, канал невеличкий, але наш комишанський. Відоси сніма, рекомендував підживлювати, що дуже, дуже жере багато і любе пожерти гранатові дерева. 1, 2, 3. І четверте він дав нам, ми там мамі дома посадили. Оп. Після дождю гілочки лягають. Слабенькі падлюки, молоденькі. Нічого, розростеться, будуть гранати через 2-3 роки. Підживлюємо. Черешня одна, в наступному році буде врожай, молоді гілочки. Листя горять, але зараз вже горіть не будуть. Жара спала. Гикалка напала. Маккофе 3 в одному набубінився. Це вже третій раз почки відбиває і третій раз згорає падлюка. Ну нічого, зараз якщо нові одіб'є, <laughs> вже, надіюсь, не згорить. Тоже підживлено. Тоже от Влада. Подарунок нам інжирчик. Очухався і новенькі ці почав пускати. Раз, два, тут три, о, тут щось по стовбуру відбиває. Цей падлюка засох, надо би якось потім уже обріжемо. Засранця теж підживлено. Як треба. Якась фігня слива. Тут у нас козенята, ляшку Мурчику. Ех, Мурчика нема, жалко. Мурчик козлятину любив. Ляшку купляли на супчик, на борщик. <laughs> Козину. Було діло. Один горіх очухався, ну погорів, як бачите. Уже теж розкопав його, був закопаний.
Веточки отбива, був захований від сонця. Один згорів в хламіну, третій ще від сонця захищаю, бо може згоріть. Листочків нема, тільки стовбур з зеленими цятками. Якось так. Це був короткий огляд города про запас. Ссылочки в описі під відео, там же і номер карти для доната. Не люблю я це казати, але життя таке. Сподіваюсь, зі мною все гаразд. А якщо ви це відео дивитесь, то 50 на 50 точно живий. І то не факт, бо загружаємо на 2 місяці вперед відоси. Що ж, добавимо вам рибалочки. І до зустрічі на війні. Понеслась.